Ось цей комплект мерседесовських дисків. Зараз кожен диск покажу максимально детально і будемо все з вами переглядати. Так, відразу датчик у нас присутній. Всі диски у нас гарненькі, тож давайте передивлятися. Ось так зараз фокусуємось і йдемо. Так, до кожної дрібнички будемо звертати увагу. Так, це у нас що? Можливо, такий зараз фокусую малесенький скольчик, або це, можливо, зверху щось якась. Да, це схоже, як зверху якась шматочок смоли. Щось не відмилося, певно. Так, йдемо далі. Так, це водичка. Йдемо далі. Можливо, якісь такі дрібні царапинки присутні будуть, те, що складно там побачити прям. Але все зараз буду максимально детально вам показувати. Ось так. Бордюрів тут я жодних не бачу. Так, ось тут є царапинка, така потертість. Ось так вона виглядає. Так, це у нас. Ага, це у нас паста від шини ще залишилась. Так. Дивимось. Ну, можливо, ось такі якісь, бачите, це як легка потертість. Вона ледь-ледь-ледь помітна. Ось так вона виглядає. Зовсім-зовсім мінімально. Так, і дивимось далі. Так, це у нас... Ні, це у нас теж витирається все. Все порядок. Давайте, ну, може, з цієї сторони світло. О, щоб на нас світло було. Так. Ось такі, ну, можливо, дрібненькі, бачите, такі царапинки. Супер-супер дрібненькі. І ось тут така бачу. Так, це у нас і два маленьких таких скольчика. Ось так вони виглядають. Так, по центрам, в принципі, все порядочок. Так, це у нас, ага, ось маленький також скольчик. По болтам тут, ну, нічого прям такого немає. Звичайні там сліди експлуатації. Ось так. Так, давайте тепер покручу його. Так, давайте від датчика відразу. Від датчика. Ось він у нас присутній. І від нього давайте так покручу. Вони були на гумі. Є фотка з гумою. Це розбув, щоб була окрема пропозиція. Так, дивимось. 16-го року диски. Так, фокусуємось і крутимо далі. Все, повністю без жодних пошкоджень. І тепер давайте тут дивимось. Тут так само, ну, якісь такі дрібні ось скольчики присутні.
Але жодного якогось такого бордюра то немає. Ось так це все. Так, це водичка. Це водичка. Ось так, жодного бордюрчика. Нічого немає. Так, це також водичка трошки. Ось так. Так, тепер давайте дивимось по площині. Тут так само жодних зауважень не бачу. Якісь там дрібні такі потертості, ну але це експлуатаційне. Ось типу такого, це певно від лапи могло бути. Так, все тут порядок. По ступиці все так само шикарно. Так, давайте по спицям дивимось. Все, каталожний номер на місці. Отак от, можливо, давайте трошки на світло. Каталожний номер на місці, Турція на місці, корозії тут також не бачу. Тут всі позначки на місці. Тут все так само порядок. Ось 16 рік також тут на місці. 7,5 на 17 ET36 на місці. Тут також все порядочок. Ну і каталожний номер мерседесовський також на місці. Все, залишаємо цей диск і переходимо до наступного. Так, тут так само датчик присутній, і від нього давайте йдемо. Так, водичка. І від нього давайте йдемо. Ось тут бачу такі дрібні декілька царапинок. Ось так вони виглядають. Так, це також водичка. Ось так. Ну, якісь такі, можливо, дрібні, там зовсім дрібні. Так, це також водичка. Ну, ось так, бачите, можливо, мале. Ну, це експлуатаційні. Але просто вам показую, що ви все повністю бачили. Бордюрів якихось таких немає. Все-все-все максимально детально вам показую. Так, ось такий якийсь скольчик бачу. Ось так він виглядає. Так, йдемо далі. Тут так само малесенький, ось такий.
Так, тут. Ні, це ось це бруд трошки залишився. Так, і тут, в принципі, ну, все так само порядок якийсь, можливо, там дрібненький ось. Так, все. Тут дивимось по центрам все порядочок. Тут по болтам так само нічого там якогось побитого немає. Я маю на увазі, що буває там, знаєте, гайковертами чи головками. Тут нароблять сколи, тут нароблять сколи. Тому завжди на це звертаю увагу. То тут все, в принципі, порядочок. Так, давайте кладу його, прокрутим. Так, датчик у нас так само тут присутній. І давайте крутимо. Так, зупиняємось, дивимося, 16 рік так само на місці. Ага, ось воно ще це щось там продубльовано. Ось так. Так, крутимо далі. Гума на них стояла, там є в мене фото, ну, майже новесенька. Ну і тут по дискові видно, що тут, ну, жодної вироботки немає. Що гума 16-го року, що диски 16-го року, тому, ну, там пробігу на них мінімально. Так, кладемо і дивимось на наявність по внутрішній стороні якихось бордюрів. Їх тут немає. Все поки добре, ну, декілька таких маленьких скольчиків. Ось так. В принципі, тут все добре. Тут також така малесенькі скольчики, царапка. Да, далі, в принципі, все порядок. По внутрішній стороні. Так, це у нас водичка. Ну, деякі ось такі скольчики, ну це могло бути від лапи, від шиномонтажу. Так, все абсолютно шикарно. Так, це підтирається. Все. Так, по ступиці так само повний порядочок. І давайте дивимось по спицям. Так, каталожний номер і тут це на місці. Тут дивимося, все так само на місці. Є такий маленький прищичок, ось бачу. Так, тут всі позначки на місці. Тут дивимося, 16 рік так само на місці. І тут розмір 7,5 17 Т36 на місці. Так, все, повний порядочок. Так, кладемо, йдемо до третього. Так. Тут так само все має бути добре. Датчик присутній. Так, це у нас водичка. Зараз, щоб воно нам не відсвічувало. Так, і починаємо.
Ось так все виглядає. Ну, якісь, знову ж таки, дрібні експлуатаційні там царапки присутні. Так, оцю зараз вам сфокусується, навіть не царапинка, якась потертість така легенька. Так, тут дивимось так само, ну ось, можливо, малесенька така. Так. Ось тут такий маленький скольчик, царапинка. Ось так. Ну, це, скажімо, це ось при такому світлі. Ось так, ну тут вже його важко, важко побачити. Бо моє завдання, то щоб ви все повністю побачили, а в експлуатації, ну, ви тут більшість нічого не побачите, бо воно все непомітно. І диски то зараз чисті, а на автомобілі вони чисті бувають дуже і дуже рідко. Так, поки тут не бачу нічого, ну, крім, можливо, таких якихось там мінімальніших підтертостей. Жодних бордюрчиків. Так, і ось тут, можливо, якісь такі маленькі. О, щось типу такого. Так, по центрам тут так само все, повний порядочок. О, бачите, це за те, що я казав. Ось такий незначний там скольчик від гайковерта, від головки. І все, ось такі у нас болячки іноді виникають. І тут ось трошки заділи. Так, далі, в принципі, все добре. Так, ось тут невеличкі такі потертості мінімальні. Так, далі все порядочок. Так, тут по центру все порядок. І давайте ставимо, крутимо його. Так, датчик є. І давайте крутимо, дивимося. Так, гравірування є, 16-й рік. Так, фокусуємось і крутимо далі. І ще одне. Так, то я так розумію, то гравірування там, типу, як пофарбовано. Якийсь такий штампик. Так, тут все порядочок. Дивимось, кладемо на внутрішню сторону. Ось такі мінімальні там якісь скольчики є, але жодних якихось бордюрів немає. Ось так це все виглядає, да, якісь там мінімальніші такі потертості експлуатаційні, але ось такий скольчик, але не більше. Так, ось так. Так, дивимось по центрам. Тут так само порядочок по внутрішній стороні. Давайте переглядати.
Ось так. О, є у нас тут такий прищичок, певно, колись скольчик якийсь зробили маленький, і воно трошки пішло тут. Ну, бо тут уже ж, бачите, тут все шикарно. А тут ось маленький скольчик був, і, напевно, трошки воно розрослося. Так, тут далі дивимось. Отака якась мінімальна царапка. Та й все, більш нічого немає. Давайте на світло і дивимось по спицям. Так, тут всі позначки на місці, по спицям корозії не бачу. Так, розмір у нас на місці, далі всі позначки на місці. Каталожний номер так само з Турції на місці. Ну і тут всі позначки на місці. Так, все, повний порядочок. Давайте обережненько кладемо і переходимо до останнього. Так, тут на місці датчик, і давайте йдемо поступово дивимось. Ось такі незначні царапки я зараз вам сфокусую. Ось так. Ось тут така маленька є. Ну, далі нічого такого серйозного, якісь, ну, експлуатаційні такі легенькі потертості присутні, але не більше. Так, це у нас ні, це у нас витирається. Ось так. Так, ось такий один маленький бордюр є. Ось так він виглядає, він не глибокий. Зараз іду вам покажу. Ось такий легесенький. Ось так він виглядає. Ну і це всі пошкодження на всі чотири диски. Один такий бордюрчик. Так, і тут такі легенькі якісь потертості, бачите. Ось так. Так, ну, загалом воно ось так виглядає, тобто, ну, не дуже, скажімо, помітно, але він там є. Так, тут по центрам дивимось, ось така є царапинка, і ось тут бачу такий маленький скольчик. Загалом по болтам, в принципі, далі. Ага, ось тут на спиці таких два маленьких скольчика. Ну, тут далі, в принципі, нічого такого не бачу. Ось тут маленький. Так, там порядочок. Так, кладемо його, давайте. Крутнем. Так, де у нас датчик? Орієнтир, блін, аж з самого низу. Так, дивимось, давайте. Датчик є і крутимо його. Так, гравірування 16 рік на місці. Ось так.
Так, крутим, крутим. Ще одне дубль гравірування. Все, все порядочок. І давайте тепер по внутрянці дивимось. Так, тут у нас ось такий якийсь хтось дуже великий спеціаліст був. Що тут хотіли зробити, не знаю. Трошки ось так. Трошки пошкрябано. Тут, ну, воно не глибоке, це щось, я не знаю. Ось так воно виглядає. Ну, бачите, не глибоке, воно навіть, ну, ледь-ледь тільки підзадівається. Так, і ще раз пробіжуся. Ну, бо це точно не експлуатаційного пошкодження, це щось хтось якось погрався. Викруткою або щось чимось таким. Так, по ступиці тут все шикарно. І, ага, по бордюрній лінії ми ж з вами не подивилися сразу сюди. Так, давайте тут дивимось. Тут так само по внутрішній частині зауважень немає, бордюрчиків немає. Ось так. Ось так це все виглядає. Досить і досить збережений комплектик. Так, і давайте дивимось по спицям. Так, руки у нас на місці. Розміри так само на місці, корозії тут не бачу. Каталожний номер на місці, Турція на місці. Тут так само все порядочок. Тут, ну, тут так само все порядочок. Бачите, тут жодної корозії немає. Все кладемо. І ось такий чудовий комплектик є в наявності. Звертайтеся.